Так, все, камера, мотор. Ну і, звісно, серед них був Гітлер. Да? Хотів, щоб діти писали дуже каліграфічно. Банально, у вас є я як приклад. Ну, яка може бути операційна там в актовому залі? Де ми там потайки від вчителів курили. Що це? Що це? Що за діла? Не врубаюсь. <laughs> Перетерпіть, вибачайте, в общем, вот так от. Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви, розказуйте. Коротше, люди, я буду вас закохувати потрішечки, знаєте, як то кажуть, крапля камінь точить. Я фанат, я просто, я не знаю, я в лютому захваті від аудіоначиток, від аудіокниг і раджу вам полюбити їх. І не кажіть мені, що ви там нічого не зрозумієте. При нормальній якісній начитці ви все зрозумієте. І це дуже економить час, можна займатися там чимось, ну, якимись справами і слухати книжки. Ну, ви вже зрозуміли, що жінка прослухала книжку. Ну, це не книжка, це велике оповідання Генріха Бьолля «Подорожній, коли ти приїдеш у Спа». Спа – це назва міста. Ви знаєте, ну, я вже казала тисячу і мільйон разів, що Гайнріх Бьолль – це автокупуємий автор, і, ну, немає в папері, в принципі, цього твору. Якщо буде, я навіть його теж куплю, і він буде в бібліотеці. Вот, ну, поки є аудіоначитка, і на тому дякую. Ви знаєте, я радилась з донечкою і кажу, чи треба мені розповідати фінал цієї історії. А вона каже, так, розповідай, бо він настільки сильний, він настільки такий просто дробильний, він настільки... Ой, ви знаєте, ну, взагалі цей твір дуже-дуже такий він серйозний. Да, ну, ви звикли, да, що у мене на каналі якось так все весело. Ну, знаєте, інколи хочеться і про серйозні речі, тому вже якось, ну, <laughs> перетерпіть, вибачайте, в общем, от так от. Що читаю, то і розповідаю. Вот. Оповідання починається як? Ми слухаємо розповідь ну, людини чоловічої статі, ми ще не розуміємо, чи то молода особа, чи то вже не дуже молода особа. І він попадає в приміщення, ну, і роздивляється там різні, да, портрети, і розуміє, що це школа. Ну, тут треба, знаєте, ще така поправочка. Ми маємо розуміти, що Гайнріх Бьолль писав, да, в контексті часу, це Друга світова війна.
І от війна, і він попадає в цю школу. І він, наче він роздивляється ці от зображення там письменників, там, науковців, ну і, звісно, серед них був Гітлер. Да? Ну, це нам як відсилочка, які часи. Вот. І він роздивляється, роздивляється, і тут нам вже поступово дається вік автора. Він каже: Боже, я тут, ну, типа, може, це моя школа. Я ж, каже, 3 місяці тому сам був школяром, і, ну, все можливо, можливо, це моя школа. Треба, каже, у когось запитати, ну, яке це місто, який це регіон, який це район, в общем, де що, а вдруг моя. І от він лежить, і тут якби паралельно збирають вже мертвих людей, ну, якби це відсортовують, да, ну, там реально так це описано, що саме от, потім хто ще, в общем, кого є можливість врятувати, тих відвозять, ну, в таку просту, да, звісно, ну, яка може бути операційна там в актовому залі. І він такий лежить і якось так, він ще не усвідомлює, ну, всього, він побачив школу, він побачив Ньютона на стіні, да, портрет Ньютона на стіні, і він думає, типу, ну, його більше бентежить, чи то його школа, чи це просто, ну, звичайна школа в Німеччині. І так дуже класний такий, ну, сильний контраст над тим, от, що коїться, ну, в принципі, в тій школі, і от думки цього хлопця. Згадую, як він там ходив там в одну комірку, він каже, цікаво, в цій школі є така комірка, де ми там потайки від вчителів курили, там, да, і там от потім він попросив проходив там просто якийсь, ну, охоронець, чи хто він там був. В общем, він попросив його цигарку, той йому підпалив цигарку. Знаєте, ну і от тут настільки, я ж кажу, така, ну, колосальна просто різниця між тим, що робить цей персонал, там, що робляться, ну, взагалі відбувається в цій школі, і думками цього хлопця, такими, знаєте, можливо, трохи мирними, трохи наївними, трохи такими, знаєте, він ще, можливо, знаєте, не усвідомив всього того жаху, що коїться, і навіть із ним, і з його країною, і з усім цим, він ще такий, ну, він ще такий мрійливий, такий от, ну, от школяр такий. І от він згадує, потім іде, він там попросив води, і він починає пити, і у нього забирають, хоча він каже: Боже, чого він не забрав чашку, тут же ще повно води, я же міг, ну, там, ще напитися, я не напився. Вот, і поряд людина лежить теж, він каже, ти не розумієш, що у них немає води, і це, ну, тобі, ну, пощастило, що тобі дали попити. Вот. Ну і там, знаєте, такі, я ж кажу, просто два полярних світи. І потім цей от хлопець згадує, як він ненавидів уроки малювання, як вчитель його Просто сварив за те, що він у нього каже, у мене не виходили ці вази, типу, копії на ці грецькі амфори, в общем, таке щось у мене кривобоке виходило, в общем, і вчитель мене лаяв. І знаєте, ну от такі от у нього світлі думки, світлі такі, такі от спогади. Да, він побачив школу, він почав згадувати себе в школі. Вот. І потім він згадує, що там вчитель малювання, от <laughs> він йому так найбільше запам'ятався з усіх, він дуже сильно, ну, так, в общем, хотів, щоб діти писали дуже каліграфічно. Вот. Ну, не знаю, наскільки це до малювання відноситься, але вчитель, в общем, вимагав від них такої прямо красивезної каліграфії. І він, цей от хлопець, він так, типу, щось мене дуже туго зав'язали, якось не можу нічим поворушитися. Вот. Ну, треба, типу, сказати, хай розв'яжуть, що це, що за діла. Вот. І, в общем, потім його, ну, переносять от в той самий актовий зал в школі, і там от вже, ну, операційна, і перед ним от людину забрали за ширму, просто банально, ну і, в общем, потім цю людину не змогли врятувати. І там такі от, ну, опять-таки, я ж кажу, хто не хоче дізнатися, чим закінчилось, давайте ми поставимо плашечку спойлер, все ж таки, спойлер, і я розповім, і потім скажу, коли закінчиться спойлер. В общем, охоронець, який, ну, допомагає ці всі ноші таскати, да, ну, і він закривав дошку, і він відійшов, і цей хлопець побачив напис, і у нього зразу такий, знаєте, флешбек, він згадав, як саме цей вчитель, він зрозумів, що це його школа, і він побачив, що це він писав, і там саме назва твору, це саме цей твір, от, «Подорожній, коли ти приїдеш у Спа». І <laughs> він каже, блін, я згадав, як лаяв мене цей вчитель, коли я взяв великим шрифтом, написав, ну, не розрахував шрифт, і у мене, ну, на один рядок це все не влізло, і я так карявенько на півтора рядка написав. І потім він мене змусив писати це 14 разів. Вот. І він побачив цей напис, і от, ну, прям, ну, там дуже така сильна ця сцена, я, можливо, знаєте, ну, в мене таланту не вистачить, мене ком у горлі, вибачте. Вот. Я ж кажу, дуже сильний твір, і він такий, боже, це моя школа, цікаво, що там з вчителем, а що там, ну, типу, з іншими учнями. Я ж кажу, ну, от у нього такі от, він наче, знаєте, ну, і він такий, боже, я ж тут 3 місяці тому сидів, отут, а цікаво, куди мою парту там винесли, а цікаво, там, що там, да, з моїм стільцем, а цікаво там, підручники. Ну, знаєте, ну, от реально, як такий от, ну, школяр, там, ну, ми просто не розуміємо, який клас.
І він, ну такий, ну я розумію, що там йому вже після там, 15, но він такий світла, наївна така дитина по факту. І потім його, от, ну це вже, я ж кажу, фінал книги, ну, цього оповідання, що його перекладають на операційний стіл. І, в общем, ми дізнаємося, що у нього немає обидвох рук і однієї ноги. І він такий, знаєте, опять-таки, він настільки ще не усвідомлює того всього, і він такий: о, тепер зрозуміло, чому я не міг стояти, чому я, типу, зразу покосився і ледь не впав, що мене підхопили, то бо мене ж одна нога. Ну, звісно, це, ну, це ж така шок ще, це, ну, він ще не усвідомив, що його життя просто змінилось назавжди. І тут настільки на контрасті оцей напис, от, да, що його сварили, що він там криво написав, що він там шрифт не розрахував, що... І тут, ну, по факту він вже просто, це буде останній напис, який він зробив, що він більше ніколи не зможе написати. Да? Ну, за часів Гітлера не було біонічних протезів. І, ну, це настільки сильно, кінець спойлеру. Я не знаю, я розплакалась, коли прослухала це оповідання. Я ж кажу, я ще більше хочу його в папері, просто щоб воно було в бібліотеці, щоб не загубилося. Просто, знаєте, щоб мати на своїх поличках, можливо, навіть, ну, от аудіо, я певна, що я його переслухаю. Да, ну, не кажіть, що я там якась збочинка, що я такі страшні важкі речі переслуховую. Да, я переслуховую страшні важкі речі. Ну, це настільки сильно, і там от просто, знаєте, на контрасті от, світла особа цього хлопця, який взагалі, ну, він міг жити, ну, і це настільки відгукується з Україною, да, що, ну, по факту всі ці діти, вони могли жити абсолютно інше життя, вони могли, вони... Ой, зараз буду плакати. Вот, і реальність. В общем, я вам дуже-дуже раджу це оповідання. Можливо, знаєте, ви там знайдете те і побачите те, що не знайшла я, і напишіть коментарі, можливо, ви знаєте про цей твір. Я буду дуже-дуже рада, якщо, ну, поговоримо про нього. Ну, я просто в лютому захваті і, знаєте, наче вже план відео у мене є до кінця жовтня, люди добрі, але я кажу так, все, камера, мотор, записуємо, бо я не можу не поділитись, я не можу не розказати. Це аудіокнижечка буде в описі під відео, послухайте. До речі, <laughs> я тільки написала коментар, ну просто, знаєте, теж на емоціях. Мені буквально там 3 хвилини, мені зразу відповіла ця, ну, там жіноча начітка, ця пані, яка начитувала, боже, ми з нею так прямо, знаєте, от як обідняли одну одну. Тому, знаєте, прям дуже, тому я Дуже хочу, щоб ви прослухали це оповідання. Не, знаєте, і от я можу дати таку пораду, я не знаю, от я, наприклад, аудіокнижки можу слухати виключно в навушниках. Ну, я не знаю, чи то завтик мій такий, чи то якась інша атмосфера. Я не знаю, в общем, як це <laughs> зрозуміти. От без навушників, от я сама не розумію, я попереслуховую, я раніше таке, знаєте, мала досвід, покладу до мій телефон та буду там щось робити, і хай там щось розказує мені. Не врубаюсь, от від слова зовсім. Потім вже от блютусні наушники, ну а коли так, то беру такі от на мотузку. Вот. І от я не знаю чому, і от ви спробуйте, воно якось по-іншому сприймається. Можливо, там якісь інші ділянки мозку задіяні, можливо, там я не знаю що. Ну от банально у вас є я як приклад. От просто поклади телефон, нехай воно, ну, доволі голосно, там не те, що я не дочуваю, там, ну от сконцентруватись я не можу. В навушниках я переслухала, я, до речі, от такі важкі складні твори, я намагаюся їх от саме в навушниках аудіослухати, бо навіть, опять-таки, того самого Нейроманта, того самого Гюго Знедолені, я їх більше, ніж в аудіоначитці, я їх ні в якому <laughs> форматі от не можу, не заходять вони в мене, в общем, моє тіло їх повністю просто блокує і ігнорує. А от аудіо з навушниками просто, як то кажуть, як в суху землю. Вот. Ой, ви знаєте, я просто, ну, настільки сильні твіри, я просто, знаєте, ну, я радію, що у мене є ви, і що я можу отак от сісти і з вами поділитися. Вот. Я дякую, що ви у мене є, ви найкращі люди. Ну що, віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, слухаємо гарні книги. Все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихнуть. Вот, а ми переможемо, бо ми сильні, ми українці, знаєте, і навіть якщо начитаємось новин, наревемося, повірте, темніш за все перед світанком, все буде добре. Все буде. Вот, не буває, знаєте, щоб весь час було погано. Вот, ну, от так от. <laughs> Знаєте, сьогодні щось, я настільки ще під враженням від цієї книги, <laughs> що сьогодні без мотиваційних промов. Як моя донечка, коли монтує, слухає, таке каже, а де можна в тебе купити, каже, такий мотиваційний курс. От, по підняттю самооцінки, по підняттю якоїсь, ну, коротше, щоб менталочку зберегти і щоб зозулька не улітала. Поки безкоштовно, користуйтесь. Вот. Ну, сьогодні вже, вибачайте, сьогодні просто сама не можу, бо я досі, знаєте, я ще буду кілька днів варити це оповідання. Я просто Вот, і дуже-дуже раджу вам її послухати, це оповідання. Вот, я ж кажу, і слухайте в навушниках. От як би, ну, наче дурня, але от воно працює, правда. От в навушниках ви будете по-іншому сприймати аудіоначітку. Вот, до речі, там дуже така гідна начітка. Не прямо акторська професійна, але дуже-дуже гідна. Вот. І навіть там відчувається, коли у чтиці, знаєте, теж ком в горлі, знаєте, от ми з нею, я слухала, ми з нею були на одній хвилі. Вот. Ну, от так от. Ну, от все. <laughs> Зараз у нас тут дощ піде, знаєте, як небо заплаче. 100 років майже пройшло, нічого не міняється. Фашизм просто не викорінюється з цієї планети. Вот. Ну так от, я вас всіх люблю і обіймаю, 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 обіймаю. Боже, ви не уявляєте, як я вас сильно обіймаю. Вот так от, вот так от вас всіх. Ви найкращі. Я вас всіх люблю. Поділіться відео. <laughs>